Вітаємо вас на хвилі Радіонет. В ефірі огляд останніх новин. З початку 2017 року кількість клопотань від громадян Туреччини про надання притулку в Німеччині перевищила 3200. Про це свідчать дані Федерального відомства з міграції та біженців, передає Deutsche Welle. Велику кількість заяв пов'язують з масштабними репресіями проти опозиціонерів і курдів, які розпочались після невдалої спроби державного перевороту в країні в липні 2016 року. З того часу притулку в Німеччині серед інших попросили 209 турецьких дипломатів, 205 держслужбовців. Заява президента Європейської комісії про створення спеціальної антикорупційної палати замість антикорупційного суду є наслідком цілеспрямованої дезінформації стосовно європейських партнерів України. Так стверджує Національне антикорупційне бюро України в заяві, оприлюдненій на сайті НАБУ. В якості альтернативи противники антикорупційного суду пропонують створити антикорупційні палати при існуючих судах загальної юрисдикції. Однак в НАБУ наполягають, що альтернативи антикорупційного суду немає. Створення спеціалізованого антикорупційного суду є одним з зобов'язань, які Україна взяла на себе перед своїми міжнародними партнерами Європейським Союзом та Міжнародним валютним фондом, нагадали в НАБУ. Як відомо, за підсумками саміту Україна-ЄС, президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер заявив, що Європейський Союз погодився на створення антикорупційної палати в Україні замість створення окремого суду. Міністерство інфраструктури України розраховує побудувати транспортний коридор, який з'єднає Україну та ЄС. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Плануємо будівництво нового транспортного коридору, який з'єднає південь, центр і захід України з ЄС. Йдеться про напрямок Гданськ-Одеса, зазначив Омелян. За словами міністра, вже почалося відновлення дороги. Якщо Кабмін забезпечить фінансування, в цьому році траса буде повністю готова, а в 2018-му, сподіваюся, завершимо переговори з Єврокомісією, почнемо будівництво автобану, сказав Омелян. За словами міністра, актуальність проекту виросла завдяки запровадженню 11 червня безвізового режиму між Україною та ЄС. Генеральний штаб Збройних сил та спеціальна моніторингова місія ОБСЄ уточнили методику моніторингу режиму припинення вогню, контролю за збереженням важкої зброї та розведенням сил та засобів. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України після зустрічі із заступником спецмісії ОБСЄ в Україні Олександром Хогом. Також генерал армії України Віктор Муженко зазначив, що Україна і надалі готова сприяти роботі та безпеці місії.
У Білій Церкві в неділю, 16 липня, проходитимуть міжнародні змагання з триатлону «Кубок Білої Церкви» та «Кубок України». Відділ транспорту та зв'язку Білоцерківської міськради інформує, що у зв'язку з проведенням змагань з 10:30 по 16 годину по бульвару Олександрійському від площі Соборної до вулиці Чорновола рух електротранспорту здійснюватись не буде, а буде також тимчасово змінений маршрут міського пасажирського транспорту. Оргкомітет просить білоцерківців врахувати тимчасові зміни в роботі громадського транспорту, завчасно спланувати виїзд власного автотранспорту з тимчасової пішохідної зони по маршруту змагань, а також запрошує всіх в якості вболівальників. Місце старту змагань – центральний пляж міста, фініш – торгова площа, готель «Київ». Початок змагань 16 липня об 11 годині. 14 липня Франція відзначає національне свято. У 1789 році в цей день повсталі парижани взяли штурмом королівську укріплену в'язницю Бастилію, символ тиранії династії Бурбонів. В Індії в цей день День Будди Шак'ямуні, в Італії фестиваль Сан-Фермін. У 1021 році митрополит Київський Іоанн І урочисто відкрив і прославив мощі святих руських князів Бориса та Гліба і встановив день вшанування їхньої пам'яті. У 1602 році народився французький кардинал Джуліо Мазаріні, перший міністр Франції. 14 липня 1862 року народився австрійський художник і графік Густав Клімт, символіст, провідник віденського модернізму. Кілька слів про прогресивні досягнення людства у цей день. У 1865 році англійський дослідник Едвард Вімпер першим піднявся на третю за висотою точку Альп, гору Маттерхорн, висотою 4478 метрів. 1867 року в кар'єрі Редхіл, графства Сюрей, Велика Британія, Альфред Нобель вперше продемонстрував дію динаміту. Щодо сторінок української історії. У 1894 році у Львові відбувся перший в українській історії футбольний матч між командами Львова і Кракова. На стадіоні в Стрийському парку за присутності 3000 глядачів місцева команда «Сокіл» перемогла одноклубників з Кракова. У 1897 році народився український поет, прозаїк, драматург Мирослав Ірчан. У 1903 році народився американський письменник Ірвін Стоун. У 1910 році народився американський мультиплікатор Вільям Гана. У його популярні мульти «Том і Джеррі», «Флінстоуни», «Сімейка Адамс». У 1918 році народився шведський театральний кінорежисер Інгмар Бергман.
У 1928 році грузинський письменник Нодар Думбадзе. У 1914 році американець доктор Роберт Годдард запатентував ракетний двигун, який працює на рідкому паливі. У 1947 році, 14 липня, народився В'ячеслав Брюховецький, український літературознавець, педагог і громадський діяч, герой України, почесний президент університету Києво-Могилянська академія. Наші пращури на Кузьму й Дем'яна варили варення з агрусу. У минулі часи помітили: хороша погода 14 липня обіцяє хорошу погоду 14 листопада. Що ж, перевіримо. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від плюс 13 до плюс 19. Синоптики прогнозують перемінну хмарність та поривчастий вітер. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.